двадцять восьме квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Карпати, Станіславська область. Мирослав Симчич, тридцять один рік, сотенний УПА, псевдо Чайка, стоїть на вершині гори і дивиться вниз. Бачите їх. Совєтські солдати. Сотні. Вони йдуть лісом, ланцюгами, оточують долину, де знаходиться його сотня. Біля нього стоїть його заступник, Степан Ірій, дивиться у польовий бінокль. Багато, дуже багато. Рахую. Чотири батальйони, може більше. Це полк, Мирославе. Скільки? Дві тисячі, може більше. Симчич мовчить. У його сотні сто двадцять бійців, один до двадцяти. Ірій каже, вони оточують нас. З усіх боків. Побачили, коли ми переходили вчора. Хтось, мабуть, здав. Симчич дивиться на оточення. Справді, з усіх боків совєти йдуть. Північ, південь, схід, захід. Кільце стискається. Скільки часу до того, як вони замкнуть коло? Години дві, може три. Симчич озирається на долину внизу. Там, у лісі, їхня сотня, п'ять чот, по двадцять-двадцять п'ять бійців у кожній. Вони розташувалися на відпочинок після нічного переходу. Планували відпочити день, увечері рухатися далі. Але совєти знайшли їх. Ірій каже, може, спробуємо розсіятися? Малими групами, по п'ятеро-шестеро, хтось прорветься. Симчич дивиться на нього, а решта загине. Малі групи легко знищити. Ні. Тоді що? Симчич дивиться на карту, що тримає в руках, вивчає місцевість, гори, ліси, долини. Він знає цю місцевість, тут народився, виріс. Кожна стежка, кожен яр знайомі. Він бачить, на заході, за п'ятнадцять кілометрів, великий ліс, чорний ліс. Там можна сховатися, розсіятися, вийти потім. Але між їхньою позицією і чорним лісом відкриті простори, поля, села, і там іде совєтський батальйон, замикає кільце, треба прорватися крізь них. Ірію, каже Симчич, збирай командирів чот. Рада через десять хвилин. двадцять восьме квітня, десята година. Рада командирів. П'ятеро командирів чот сидять під деревом. Симчич стоїть перед ними, карта на колоді. Ситуація, каже він. Нас оточують. Полк ен ка ве ес, близько двох тисяч, можливо більше. Коло замкнеться за дві години. Командири мовчать, обличчя напружені. Один, Іван Хмара, питає. Варіанти? Два, каже Симчич. Перший – розсіятися малими групами. Хтось вийде, хтось – ні. Другий – прорив. Прорив куди? Симчич показує на карті. На захід. Туди, до Чорного лісу. п'ятнадцять кілометрів. Там сховаємося. Але на заході їхній батальйон, каже Хмара. Чотири-п'ять сотень чоловік. Так. Ми мусимо прорватися крізь них? Так. Хмара дивиться на інших командирів. Ті мовчать. Це самогубство, каже Хмара. Симчич дивиться на нього. Може. А може, єдиний шанс. Якщо розсіюватися, напевно, більшість загине. Якщо прориватися разом, клином, організовано, можемо прорватися.
Другий командир, Василь Бурлака, каже, як саме прориватися. Просто бігти на них? Ні. Симчич показує на карті. Клином. Я на чолі, перша чота. Другий ешелон, дві чоти, праворуч і ліворуч. Третій ешелон, дві чоти, прикривають тил. Йдемо клином, розриваємо їхнє оточення, не зупиняємося. Хто відстає, відстає. Головне – рухатися. А якщо вони утримають, не утримають. У них оборона розтягнута, намагаються оточити всю долину. Їхня лінія тонка. Ми б'ємо в одну точку всією силою, пробиваємо. Командири переглядаються. Хмара питає, а якщо інші батальйони підійдуть? Ті, що з півночі, з півдня. Тому йдемо швидко, вони не встигнуть, поки зрозуміють, що ми прориваємося на захід, поки розвернуться, перегрупуються, ми вже далеко. Тиша. Командири думають. Бурлака каже, я за, краще битися, ніж розсіюватися. Хмара киває. Я теж. Але треба швидко, поки коло не замкнулося. Інші командири кивають. Симчич каже, добре, збираємо бійців, виходимо за годину, беремо тільки зброю, боєприпаси, воду, все інше лишаємо. Йдемо швидко, легко. двадцять восьме квітня, одинадцята тридцять. Вихід. Сотня збирається. сто двадцять бійців, озброєних автоматами, гвинтівками, кулеметами. Три ручні кулемети, два важкі, патрони, гранати. Симчич стоїть попереду, дивиться на бійців. Молоді обличчя, старі обличчя, хтось налаштований, хтось боїться, але всі готові. Він каже, хлопці, нас оточують, багато їх, але ми не здамося, ми прорватися. На захід, до Чорного лісу. Йдемо клином, швидко, не зупиняємося. Хто відстав, нас доганяє, хто поранений, допомагаємо. Але головне – рухатися. Зрозуміли? Зрозуміли, кричать бійці. Тоді ходімо. За Україну. Слава Україні! Героям слава! Вони рушають. Клином. Симчич на чолі з першою чотою, двадцять п'ять бійців. За ними праворуч і ліворуч друга і третя чоти. Ззаду четверта і п'ята, прикривають тил. Йдуть лісом швидко. Симчич задає темп. Не біг, але швидкий крок, майже біг. п'ять кілометрів на годину, може більше. двадцять восьмого квітня, тринадцята година. Перший контакт. Вони виходять з лісу на край поля. Перед ними відкритий простір, пів кілометра до наступного лісу. А на полі, у цілині між лісами, совєтські солдати. Ланцюг, чоловік сто. Вони бачать УПА. Починають кричати, піднімати зброю. Симчич кричить «Вперед!
Не зупинятися. Перша чота біжить на совєтів, стріляє на ходу, совєти стріляють у відповідь, кулі свистять, хтось падає. З УПА, з совєтів. Але УПА не зупиняється. Симчич біжить попереду, автомат у руках, стріляє чергами. Бачить, як совєти залягають, намагаються утримати. Але клин УПА врізається в них. Совєтська лінія тонка, чоловік через п'ять-десять метрів. УПА б'є в центр, двадцять п'ять бійців одночасно. Лінія не тримає, совєти відступають. УПА прориває. Біжить далі через поле, до лісу. За ними з тилу стріляють. Совєти намагаються наздогнати. Але УПА швидше. Вони вбігають у ліс. Симчич озирається, рахує бійців. Троє не вийшли, мертві на полі, решта тут, далі, не зупинятися. двадцять восьмого квітня, чотирнадцята година, другий контакт. Вони йдуть лісом, за ними здалеку чути постріли, совєти женуться. Але поки далеко, раптом попереду, постріли, засідка. Совєтський взвод, чоловік тридцять, залягли за деревами, стріляють. Перша чота зупиняється, залягає. Симчич кричить: не зупинятися, обхід, друга чота, праворуч, третя, ліворуч, перша, у лоб, друга і третя чоти розбігаються по флангах. Перша чота стріляє у лоб, притискає совєтів. Совєти відповідають. Кулемет б'є, кулі рвуть кору, гілки. Симчич кидає гранату, вибух, совєтський кулемет замовкає. Друга і третя чоти виходять на фланги, стріляють збоку, совєти розгублюються, відступають. Перша чота підводиться, біжить вперед, прориває, бій короткий, хвилин п'ять, совєти відступають, УПА біжить далі. Ще двоє бійців загинули, четверо поранені, але йдуть. двадцять восьме квітня, п'ятнадцять тридцять, третій контакт. Вони виходять на дорогу, широка, польова. По дорозі совєтська колона, вантажівки три штуки, солдати чоловік п'ятдесят. Колона зупиняється, солдати вискакують, залягають, стріляють. Симчич кричить: кулемети, вперед, даєте вогонь, решта – в обхід. Два ручні кулемети виносять наперед, залягають, б'ють по колоні. Важкий кулемет ставлять позаду, прикриває тил. Перша і друга чоти йдуть в обхід дороги, через ліс, виходять на фланг. Совєти намагаються утримати дорогу, але кулемети УПА притискають їх, не дають підняти голову. Перша і друга чоти виходять на фланг, стріляють. Совєти відступають до вантажівок, УПА атакує, біжить на дорогу, стріляє, кидає гранати. Совєти відступають, залишають вантажівки, біжать лісом, УПА захоплює дорогу. Симчич кричить: беремо боєприпаси з вантажівок. Швидко, хвилина. Бійці вибігають до вантажівок, хапають ящики з патронами, гранатами, навантажують на себе. Симчич дивиться на годинник. Трофейний, німецький, п'ятнадцять тридцять п'ять. Рухаємо. Далі.
Втрати ще троє вбитих, шестеро поранених. двадцять восьмого квітня, сімнадцята година. Четвертий контакт. Вони виходять до села. Маленьке, хат двадцять. У селі, совєтський гарнізон. Чоловік вісімдесят, може більше. Вони окопалися, чекають. Симчич зупиняє сотню, дивиться на село. Обхід займе дві години. Але совєти вже ззаду наздоганяють. Чути постріли далеко, але наближаються. Треба прориватися через село. Він кличе командирів. Атакуємо село. Дві чоти з фронту. Відволікають. Три чоти – обхід. Заходимо ззаду, б'ємо в тил. Командири кивають. Перша і друга чоти залягають на краю лісу, відкривають вогонь по селу. Совєти відповідають. З вікон хат, з окопів. Третя, четверта, п'ята чоти обходять село праворуч, через поле, заходять ззаду. Совєти не бачать обхід, вони дивляться вперед, туди, звідки стріляють перша і друга чоти. Три чоти виходять ззаду села, відкривають вогонь. Совєти розгублюються. Вони між двох вогнів, намагаються розвернутися, але не встигають. УПА атакує з обох боків. Бій жорстокий, короткий. Совєти не витримують, біжать із села на південь. УПА захоплює село. Втрати п'ятеро вбитих, десятеро поранених. Симчич кричить: «Хвилина відпочинку! Перев'язуємо поранених. Далі рухаємо». двадцять восьмого квітня, дев'ятнадцята година. П'ятий контакт. Останній. Вони виходять до широкої долини. За долиною – чорний ліс. До нього три кілометри. Але долину перекриває совєтський батальйон. Чоловік чотириста, може більше. Вони окопалися, чекають. Симчич зупиняє сотню. Дивиться на совєтів. Ірій каже, це їхня остання лінія. Якщо прорвемося тут, вийдемо. Скільки у нас залишилося? вісімдесят сім. тридцять троє не дійшли, мертві або поранені, відстали. Симчич дивиться на бійців. Втомлені, закриваві, але тримаються. Дивляться на нього, чекають команди. Він каже, хлопці, останній кидок. За долиною – ліс, там врятуємося. Але треба прорвати їхню лінію, вони багато. Але ми йдемо клином всі разом, не зупиняємося. Зрозуміли? Зрозуміли. Тоді ходімо. Вони вибігають з лісу, клином. Симчич попереду. Совєти відкривають вогонь. Кулемети б'ють, гвинтівки, автомати, кулі косять траву, свистять, влучають, бійці УПА падають, один, другий, п'ятий, десятий. Але решта біжить, стріляють на ходу, кидають гранати. Совєтська лінія тримає. Вони добре окопалися, багато їх. УПА не зупиняється. Біжить далі крізь вогонь, двісті метрів, сто п'ятдесят, сто.
Симчич біжить попереду. Куля влучає йому в ліве плече. Біль. Але він не падає, біжить далі, п'ятдесят метрів. Він кидає гранату, вибух у совєтському окопі, інші бійці теж кидають гранати, вибухи, двадцять метрів. УПА вривається в совєтські окопи, рукопашна, ножі, приклади, кулаки. Совєти не чекали, що УПА дійде до них, вони розгублюються, відступають. Лінія прорвана. УПА біжить далі через окопи, через совєтські позиції, до лісу. Совєти стріляють у спину, але вже не організовано, хаотично. УПА вбігає в ліс, чорний ліс. Симчич зупиняється, озирається, рахує бійців. шістдесят дев'ять, з ста двадцяти вийшли шістдесят дев'ять, п'ятдесят один не дійшов, але вони вийшли, прорвалися. двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ранок. Сотня йде чорним лісом. Совєти не женуться, втратили слід або не ризикують заходити в ліс. Симчич сидить під деревом, санітарка перев'язує його плече. Куля пройшла наскрізь, не зачепила кістку. Ірій підходить, сідає поруч. Мирославе, ми прорвалися. Так. Полк. Цілий полк. Ми прорвали полк. Симчич мовчить. Ірій каже, п'ятдесят один наш не дійшов. Але москалі, я рахував, вони втратили більше, багато більше. Симчич дивиться на нього. Скільки? Важко сказати точно. Але я бачив, на полі після першого бою чоловік двадцять їхніх лежало, після другого – десять, після третього – двадцять, у селі – тридцять, може більше. В останньому бою там багато, дуже багато, сотня може. Значить, близько двохсот? Більше. Я бачив тільки тих, хто впав. Скільки поранених, не знаю. Може, ще стільки ж. Симчич киває. чотириста втрат у совєтів, п'ятдесят один у них. Вони прорвалися. Що сталося далі? Сотня Симчича вийшла з оточення. Вони продовжували боротьбу до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Симчич загинув восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого під час облави біля Коломиї. Про бій двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в совєтських архівах написано одним реченням. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у районі села Дібрівка відбувся бій з бандою «Чайки». Банда розсіялася. Втрати – двадцять три вбитих, сорок сім поранених. Жодного слова про те, що задіювали цілий полк. Жодного слова про те, що УПА прорвала оточення. Жодного слова про те, що совєти втратили близько чотирьохсот чоловік, вбитими і пораненими. Це було соромно. Полк ен ка ве ес дві тисячі чоловік не зміг знищити сотню УПА. Навпаки, сотня прорвала оточення і вийшла. У УПА цей бій назвали коронним, ідеальна тактика прориву. Про нього розповідали в інших загонах, вчили молодих бійців. Так треба прориватися, клином швидко не зупиняючись. Ім'я Симчича стало легендою, вічна пам'ять Мирославу Симчичу та всім бійцям його сотні. Слава Україні! Героям слава!